Даючи можливість учасникам різних напрямків взаємодіяти і допомагати одні одним. Скажіть, будь ласка, яким чином ви дійшли до цієї ідеї?
Власне, допомагаючи нашим вимушено переселеним співгромадянам старшого покоління, які
The most important thing is to. So I think that be a great challenge because the governments generally tend towards bureaucracy and more and more.
翩翩明珠也有，午夜星辰似伴奏。
Годувати, але це дає людині вибір і можливість рухатися далі. Тобто така теж обіди для наших захисників, які перебувають на лікуваннях у лікарнях Ужгорода, Мукачева і Сваляви, оскільки ми для них проводимо окремі як і психологічну підтримку, так ще й комплекс.